Вітаємо вас, друзі, в нас на каналі. Ми з вами знаходимося перед головним входом в парк культури і відпочинку, який розташований в місті Lviv по вулиці Вітовського, де, напевно, пройшло дитинство багатьох львів'ян, які проживали в районі Івана Франка, Сахарова, початку княгині Ольги.
І моє. Тут я каталась.
І тут всі каталися на санчатах. Також тут я пам'ятаю, що зі свого дитинства, хоча я тут був дуже рідко, але коли я до бабулі проїжджав на третьому трамваї е, в район княгині Ольги, то тут я пам'ятаю, що навіть ставили, е, заливали такі, на ковзанах можна було покататися і каталися в хокей. Тут була така ціла арена, її ставили. А до речі, хто не знає, якщо подивитися, я не пам'ятаю, в тисяча вісімсот якихось роках, друзі, тут взагалі було озеро, і тут львів'яни каталися на катамаранах, уявляєте собі? А зараз відос, це було дуже давно, це було ще в дев'ятнадцятому столітті.
Ну, але це було давно.
Так, я пам'ятаю, десь мені траплялися якісь такі історії старого Львова,
А зараз тут локація всіх з району дітей, де можна покататися.
де можна покататися на санчатах. Да, друзі, насправді тут дуже класна така гірка, яка облаштована під катання на санчатах.
Тут пройшло дитинство Кирила. Ми тут стояли, мерзли, а він катався і катався, катався і катався.
Стояли, мерзли, трусилися, Кирюха катався.
Але тут треба бути дуже обережними, тому що тебе можуть збити.
Так, тут, друзі, ось так виглядає каток у Lviv. Тут проводять дозвілля вечорами батьки, приходячи з роботи, беруть своїх маленьких діточок і відправляються.
Або вже діти старші самі ходять сюди.
Або так, хто постарше, той же ходить сам.
Тут для батьків є.
Для батьків тут ви можете собі, бачите, взяти щось, зігрітися, попити, відчувається аромат глінтвейну, кави.
З правої сторони там є.
Ресторан «Парк». Можемо, до речі, обійти його, показати.
Ми пішли. Треба, але тут треба обходити дуже обережно.
Я пропоную повернутися, напевно, назад.
Ні, ну можна спокійно собі пройти, от там. Е...
Зараз вон там маленька спускається. Бачите, батьки не завжди уважно дивляться. Тут бувають такі випадки, коли дійсно так люди забуваються, переходять, а в той час летять на санчатах.
Тин-тирин-тирин-тирин-тирин-тирин.
Тому уважним потрібно бути, тому що кожен, хто спускається тут на санчатах, на тих таблеточках, кожен хоче собі розвити швидкість максимально. Це і не дивно.
Ось така, друзі, класна, гарна локація, обережно стій.
Стою. Стою.
Так, тут також
Швиденько, швиденько. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
ось так, друзі, весело проводять час львів'яни, не виїжджаючи з міста. Ми були з вами в Емелі Резорт, дивилися там тюбінг, катання на лижах, на бордах. Це, звичайно, не Емелі, але також класно. Ну що, йдемо подивимось.
Вгору, так прямо вгору йди.
Да, тут дійсно класна дуже локація. Можливість провести класний час, нікуди не виїжджаючи за місто. Тут, до речі, також, пам'ятаєш, був, спускались на санчатах, а ось тут також є. О, тільки я згадав.
Маленька горка.
Та, тут така гірка досить маленька, але вона має повороти. Дуже крутезна, класна і гарна фотозона така. Такий пам'ятник. Він тут вже стоїть здавна, правда?
Ну, з якого давно?
Це, це пам'ятник називається Дружби народів. Можете бачити, отой от е, справа він такий афроамериканець, посередині такої слов'янської зовнішності. І дівчина має такий розріз очей, такий більш такий східний. Ось така класна локація, називається ресторан «Парк». Тут ми ще не були в цьому ресторанчику. Якось обов'язково завітаємо. Так, там люди собі веселяться, катаються на гойдалці, бачите? Фоткаються, чи відео знімають. Класно.
Дуже круто, бачите, правда, коли такі, коли такі старші люди собі так байдикують, <laughs> розважаються. Так, тут ми будемо трошки будемо підглядати за тим, як відпочивають.
Ну, сьогодні тут, е, я так бачу, що якісь.
Якісь святкування дня народження відбувається.
е,
Так, там парковочка. Що, обійдемо її по колу?
Угу. Якісь.
Дитячий день народження, бо там кулька така вісім років.
Там,
І, і тут ми зайшли в тупік. Та? Але там є якісь сходи, але ми там не пройдемо. Тому, напевно, нам потрібно до гори піднятися.
Ходимо назад, вертаємось. Ага, так.
Угу.
О.
А я не знаю, чи ми так обійдемо кудись. Напевно, нікуди не обійдемо.
Ну, влітку можна було через е, парк пройтись, а напевно зараз ні.
Напевно, зараз що по сходам і вниз. Ну, тобто, туди, я так розумію, ми вийдемо вже на сам верх парку. Так?
Напевно. Ну, влітку ми там ходили, але просто так е, е, через парк, так, без стежки. Так.
Угу. Дикими стежками.
Ага.
Клас. Туди ми, напевно, будемо спускатися по сходам.
Я б хотіла на дубці спускатись.
Вон там ще можна піти.
Ну, це як тут? Давай так.
А тобі?
Ну, зараз подивимось.
Тобі буде зручно?
Ну, ми що йшли, я бачила, що тим сходом дівчина летіла.
Я тому і запропонував, що йти.
Я от не знаю, як зручніше. Чи по сходах, чи ні.
Я тому і запропонував, може ліпше обійти. Бо я також зауважив, що дівчина так падала.
Ще вниз по сходам, в неї якось так ноги підвернулися, що.
Тут пройшло все моє дитинство.
Ага.
Туди наверх, там темно.
Темно. Ну звідки стартують? Як воно виглядає?
А там же парк ліхтарів.
Там ще парк ліхтарів, я хотів показати його.
Ага, ти хотів ще раз його показати.
Ну ні, ну ми вже там були, ми зараз не підемо повторно в парк ліхтарів. Ми вже там були, друзі. Е- парк ліхтарів я просто по завершенню цього відео поставлю е, як наступне відео. Тому, хто не бачив парк ліхтарів, дуже радимо вам відвідати його.
Але він ні, нічим не кращий за Емілі. От ми були спочатку в парку ліхтарів, а на наступний день чи там за тиждень ми поїхали в Емілі.
Ну,
І як моя суб'єктивна думка, так,
подивіться, друзі, порівняйте, тому що це дві абсолютно різні речі. Парк ліхтарів і Емелі Резорт. Ось, друзі, звідси стартують і несуться туди донизу. А ми йдемо, подивимось.
або ще вище можна стартувати. Тут колись намагалися зробити, якщо ти пам'ятаєш, ось тут, з цієї сторони такий міні-тюбінг.
Та він і був, та, я пам'ятаю, він і був, він якийсь час функціонував, але
Пам'ятаєш? Ну, дуже мало, але він функціонував, але дуже маленький проміжок часу.
і був, причому тут тюбінг, і був навіть витяг того тюбінгу, тобто його назад ті таблетки затягувались. Так, і тут навіть лишилася каса. Вон є каса, в якій можна було розрахуватися, тут якийсь кіоск. Ось тут був тюбінг, друзі. Не знаю чому воно не пішло, дивно.
Але він не пішов.
Так, ну що, йдемо подивимося парк ліхтарів. Я бачу, що людей дуже багато, ажіотаж є, тому що насправді е, ну, порівняти парк ліхтарів і Емелі Резорт, як на мене, це трошки несумісно, тому, тому що зовсім інша атракція. Тут такі надувні фігури, вони досить великі. Е, всередині вони всі світяться. Не знаю, ми були, мені особисто дуже сподобалось, дуже яскраво, видовищно і незвично, тому що у Lviv я ще такого альтерна-, альтернативи якоїсь такої я не бачив. Емелі це так прикрашено все гірляндами, воно все світиться.
А це зовсім інше, це такі надувні форми.
Я не буду з тобою сперечатись.
Якщо
Кожному своє. Тому ви подивіться, подивіться на Емілі, подивіться на то.
в Емелі треба їхати, принаймні, якщо навіть так, а це у Львові і воно буде...
Ще довго.
Ні, мені здається, що недовго, воно десь там до середини січня, якщо я не помиляюсь. Вже шосте число. Ні, яке що, четверте. Так, тут, бачите, людей багато. Графік роботи з шістнадцятої до двадцять другої. Тут ціни. Діти до трьох безкоштовно. Понеділок, четвер, дорослі двісті п'ятдесят, дитячі двісті. Вихідні триста п'ятдесят, дитячі двісті п'ятдесят. Доколи вони будуть? Ось такий, друзі, вхід. Бачите, там
Думала, що ми що, в машині.
Були в перший день. В перший день ми були на відкритті.
людей не було взагалі.
Взагалі так. Але і снігу не було, пам'ятаєш?
Так, а зараз і не було снігу.
Ми казали, що коли сніг буде, буде морозно, буде біло, буде більш яскраво, більш якось е, так, е, так, без перебільшень.
Та видовищно. Він такий досить великий, друзі, парк. Досить великий сам парк. Ось, багато різних фігур. Е, в загальному, друзі, ну що будемо так показувати? В загальному е, ми, я прикріплю це відео до наступного після цього. І ви, якщо вам буде цікаво, будете мати змогу подивитися. І я би радив вам подивитися. І якщо встигнете, то обов'язково відвідати парк ліхтарів у Львові. Давайте так трошки приближу. Там насправді видовищно і дуже гарно.
Фаєр-шоу класне.
Фаєр-шоу дуже класне, воно по вихідним. В суботу-неділю там дівчата. І фаєр-шоу також е, в нас є, ми, тому що ми були на відкритті, ми повністю всю програму відзняли.
Там просто дуже гучно е, лунала музика.
Як і зараз лунає.
YouTube, та, YouTube заявив про авторські права, і нам довелось вирізати музику і накласти там свої якісь треки, ті, що запропонував YouTube. Ось, друзі, бачите, тут можна так трошки підгледіти.
Яка луна?
Та, місяць просто, дивіться, який. Вчора був повний, сьогодні вже, сьогодні він вже трішки такий сховався. А вчора був повний місяць. Повна луна була на небі. І вона таким великим шаром висла над землею, освітлювала її. Ну, а тут вже парк. Все.
Просто парк.
Просто парк. Тут вже тиша, спокій, там, там динопарк.
Вигулювати себе і собачку. Був.
Динозаври є. А чого й був? То вони там і є?
Ну, я думаю, що він взимку не працює.
Ну, напевно, взимку так. Взимку навряд чи. Ще з цієї сторони попідглядаємо.
Там така з правої сторони така будівля. Та вона
Я не знаю, що там.
що там таке коїться, але,
Та, якийсь готель. Якийсь готельчик. Дуже вдало розташований іменно в парку.
але він такий зашифрований.
Так, ну що, тут можна попідглядати. Ось, друзі, так виглядає парк скульптур, маленькі отакі клаптики. Я вам скажу так, що е, прийти один раз з сім'єю, прогулятись, взяти дитину,
Тут якраз канікули ще.
поки є та, поки є канікули, поки є час, воно того варте. Там, ну, звичайно, що там ви один раз сходили, на другий раз ви вже все знаєте, і воно вже буде не так цікаво. Але один раз прогулятись у Lviv таких, е, таких парків я не бачив особисто. Це, напевно, що перший раз, і воно дуже яскраво. Якщо у вас маленькі діти, то вони їм точно що сподобається. Причому кожна оця от атракція, вона має свою історію.
Вона виглядає по типу як книжка, тому що ви заходите, от у вас з правої сторони відкрита книга, і ви читаєте якби вступ до прогулянки цим парком. І вам і далі біля кожної інсталяції своя історія.
Своя історія.
Ви читаєте, і там розповідається, що це за фігури, що вони собою значать, що це як казковий ліс. І кожен з цих фігур несе свою функцію по життєдіяльності цього казкового лісу. Кожна фігура якби його захищає, чи там магічними чарами якимись, чи чимось ще.
Дітям буде цікаво.
Тобто дітям буде дуже цікаво насправді, тому
Якщо ви думаєте, куди на вихідних піти з дітьми, куди, як провести ті канікули з дітьми, чим їх так забавити, то можна от сюди сходити.
сходіть сюди, що їм показати. Ну та, навіть взяти санчата ті самі собі спокійно прийшли сюди. Я думаю, не буде проблемою ті санчата залишити десь е, на вході, там попросити, щоб за ними там пригледіли. Та й навряд чи хтось там ті санчата візьме. Я думаю, що ті часи вже давно позаду. Так, ми бачили в Емілі Резорт, просто сумка лежала собі. Така нормальна жіноча сумочка. Якогось там такого кольору цікавого. Тобто, друзі, і піти з дитиною подивитися спочатку на цей от парк світлових, е, парк ліхтарів, а потім піти...
Культур.
Ні, це ліхтарів, парк ліхтарів.
Так?
Так.
Я думала, світлових скульптур.
Ні-ні. Ні, називається парк ліхтарів.
Ага.
І потім собі взяти санчата, дитинку і піти покататися.
А потім випити там какао внизу.
А ви собі та,
Що і дітям какао. Кирил там любив какао пити внизу.
поки... Та звичайно, що дітям цікаво. Ну, як ми їхали з Олександрою е, назад з Емелі Резорт, і там у нас лишились ті бублики, які ми, ми не догодували вже тих зубрів. Залишилось там якесь яблучко.
Ну, ми взяли просто з розрахунком.
І зауважили те, що воно на вулиці завжди смачніше, ніж вдома. От вдома там ті бублики чи ті яблука там можуть лежати. Не так часто їх візьмеш, і вони не такі смачні, як на вулиці. У нас трошки лишилося, тому що ми розраховували, що тварин буде набагато більше, а по факту ми бачили, нагодували тільки ту шотландську корову і зубрів.
Всі решта спали.
Верблюд взагалі на нас подивився таким поглядом. Віслюки також до нас не мали бажання виходити в них.
Там було не дуже.
Вони собі їли сіно. Ну, але це говорить про те, що тварини нагодовані, ситі.
Вони нагодовані. І зубри на ти, на ті так моркву так не накидались, що там що Вони не голодні.
Та Тобто, та і по них самих видно, що вони такі дуже добре вгодовані, їм абсолютно ніц не бракує. Ось, друзі, отак от, бачите, така краса. Вас зустрічають такі ельфи казкові. Видно, що вже ельфи померзли.
Вже не такі казкові.
Та, вони вже рахують той відлік. Ось, друзі, тут, бачите, пише: розкажи дитині про два маршрути парком і запропонуйте обрати, яким будете гуляти сьогодні і чому. Нумо, гратися, розвивайтесь. Нумо, що про нічого, це щось.
Я так розумію, що там, бачиш, ку ар-код треба загрузити і тоді
Угу. Бачите, тут є більше цікавих завдань для дошкільнят на нумо мон гов крапка ю а, друзі. Тобто,
можна ще і побавитись через планшет, телефон.
та, друзі, тому це вже такий смарт-парк. Ось так, друзі, можна провести цікаве дозвілля у Lviv в парку культури та відпочинку
Взимку. Влітку тут <laughs> свої атракціони, а взимку інші
взимку. Якщо ви не знаєте, де... Так, влітку також є тут чим зайнятися, є парк
з атракціонами.
з атракціоном.
Ми збиралися, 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 і в цьому році не засняли парк атракціонів.
В минулому вже, вже двадцять шостий.
На, о, в минулому році, так.
В цьому році ми обов'язково це виправимо, цю ситуацію.
Я не знаю, що.
Можливо, якісь інші атракціони нам покажуть. Може, щось інше відкриють за той час. Якось оновлять
Може. А, колесо огляду.
ті атракціони. Колесо огляду, та, до речі, обов'язково
Сходимо.
сходимо, подивимось. Ми дивилися з вами Львів з висоти пташиного польоту. Це з Львівської ратуші дивилися Львів з е, як органного залу, з вежі органного залу, яку відкрили.
Органного залу. Нова, нова локація.
Та,
Ну, в порівнянні нова.
ну, її нещодавно відкрили.
Ну, так.
В цьому році тільки ту вежу.
Так. Я кажу, в порівнянні, то ну, не вчора я мала на увазі.
Ну, ну та, та, та. І відкрили ще, ще десь на початку осені, та? Чи в кінці літа, чи на початку осені.
На початку осені ми приїхали з Одеси, якщо не помиляюсь. Ми після Одеси вже знімали.
Та, це десь вересень був.
Ну,
Та, то якраз. Так, тепер тут треба визначитись, кудою спускатись.
з якої сторони? Злі... Справа, напевно, там менше, менш за все людей.
Ну, я так бачу, та. Нам потрібно там, де більше снігу, бо ти на підборах.
Та там
Дітей, друзі, багато, дітям подобається, батьки мерзнуть,
Але щоб не мерзли.
але стійко чекають з надією, що останній раз. Чи ти ще будеш кататись?
Ага. Да.
Ще не змерз, може йдемо додому, подивимось мультики.
Ще, ще, ще трошки.
Ну ось дітки, бачите, такі тянуть ті санчата. Любиш кататися, люби і санчата возити, друзі. Ну що, а ми спускаємось.
Тут всі так теж обережно піднімаються, обережно спускаються.
Та обережно, тому що тут
Тут теж розкатано.
бо реально слизько.
Тут теж катались.
Та, бо дітки катаються будь-де.
Діти катаються з будь-якої горки. Ми ще там каталися і туди залазили наверх.
А, та, та, та. Кирюха також тут катався, я пам'ятаю.
Ага. Тут ми з моєю кумою Катюхою каталися. Ми домовилися, е, взяли одну пару санчат на двох і домовилися, що е, сюди Катюха буде їхати на санчатах, а я її тягнути буду. А назад буду їхати на санчатах я, а Катюха буде запряжена в ці санчата, вона мене буде тягнути.
Угу. Угу.
Ми так каталися, каталися до того, ну, на одних великих санчатах разом. І бабахнулися ось в ту колонну. Катя була спереді.
Ти її припечатала.
Печаталися. Ага. І щось так, ще один разок скатилися, і Катя каже, що щось в мене нога болить. Щось в мене болить нога, що треба йти додому. Я кажу, ти так кажеш, щоб мене не вести назад. Ти ото придумала. Ну, а в ітозі вийшло так, що ми, Катя зламала собі ногу.
А де це є? Скільки ми тут вже годину там чи ні?
Ну, да.
Але вона ще мене півдороги тягнула. Тому такі отут з дитинства спогади, я думаю, є у всіх, хто тут проживав в цьому районі.
Та взагалі, хто катався на санчатах, є купа таких спогадів про травмування на них, тому що.
В тому, в тому році ось ці всі колони були а, а, заставлені шинами, щоб діти не розбігались. Ось ці всі ці колони були в шинах
Так, тому що, бачите, хоча снігу не було.
Ну, він був, але недовго, але був.
А де снігу? Та.
Е, Кирил, пам'ятаєш, хотів е, чуть не забрати з горища.
Та, та. Пам'ятаю, він його забрав і сніг розтанув.
Він його не забрав.
А, ну так, ключ загубили.
Е, Він хотів. І взяв всі такі великі, такі тазик пластмасовий.
Та, ну що, друзі, ми з вами погуляли, подивилися.
Ще одну локацію,
Ще одну локацію, де покататися можна відпочити абсолютно безкоштовно. Приходь, бери санчата, катайся, чукігек, там таблеточки, ті тюбінги, кульочок, кому що пасує, кого на що фантазії хватає.
кульочок.
І де можна відпочити, класно провести час, так що в парку культури гірка функціонує. Приходьте, парк ліхтарів також вас чекає, друзі, ціни ми вам показали. Ще недовго він буде функціонувати.
А кататися буде до, до тої, буде сніг.
А кататися будемо до тих пір, поки буде лежати сніг, але прогноз погоди говорить про те, що сніг ще буде.
Ще буде. Всім щастило.
Тому, друзі, всім дякуємо за увагу. Залишайтесь з нами, аби не пропустити нічого цікавого.
А ми додому грітись.
А ми йдемо грітись, далі буде. Всім мирного неба!
Па-па.